Так, структурна схема страниць сайту інтернет-магазину Сourier Pack. Я розробив страниці усі, які, мабуть, потрібні, головні страниці. Та зробив анімацію, з якою можна зрозуміти, чи підходить вам ця ідея, чи ні. Так. Пунктів дуже багато, тому я вирішив службові та інформаційні пункти звести на бургер, щоб висвободити місце для інших елементів інтернет-магазину. Так. Значить, каталог. При кліку на каталог ми переходимо на розділ каталог. При кліку на кур'єрські пакети, пломба, та-та-та, далі, далі, переходимо вже конкретно до даної категорії. Пошук по сайту. Ага, от категорії. Тут якісь там ілюстрації. Схема приблизна, тому може ще помінятися, можна зробити їх тут 9, то можна по 3 зробити, да, вони будуть трішки більшими. Акції та спецпропозиції, якась акція, якась спецпропозиція, форма зворотнього дзвонку дзвонити, про компанію детальніше. Блок пакети, індивідуальне виробництво, якась інформація, блок про доставку, яким чином може доставлятися продукція до покупців. Новина. Новина якось дуже дивно, тому я думаю, що там краще зробити новини, мабуть, там принаймні дві новини розмістити. Додати ще дивитись більше або більше новин, то залежить від того, скільки новин взагалі буде генерувати компанія. А форма зворотнього зв'язку, яка присутня на усіх сторінках, і футер. Я вирішив зараз повторити усі пункти. Ну, а це питання, яке треба обговорювати. Замовити дзвінок і якісь месенджери, ну, які я знаю, часто використовуються, теж можна додати, міняти дизайн та тощо. Так, ось головна сторінка. Переходимо на категорію. В категорії ми зараз знаходимося. Ми зараз перейшли на каталог. Ми перейшли на каталог, у якому ми бачимо усі категорії, якісь там акційні пропозиції, новинки, якийсь рекламний банер, внутрішня рекламна мережа, є розпродаж. Ну, мабуть, якщо є новинки, то, мабуть, ще є і розпродаж. Ну, інформація про доставку і форма зворотнього зв'язку.
Мініатюри. Зараз це так дуже приблизно. Ми знаємо, що в нас є знижки, в нас є порівняння, артикул, назва товару, ціна в гривнях, ну і там дивитися більше, тому що там товар треба якось там обирати по деяких параметрах. Тобто в один клик я не знаю, чи можна, чи не можна купити. Так, йдемо до категорії кур'єрський пакет. Ну, там, до якоїсь категорії. Так, ми знаємо, скільки товарів усього в категорії. Можемо сортувати по ціні від найнижчої до найвищої. Можемо також там буде випадатися сортувати там по алфавиту чи навпаки з найвищої до найнижчої. Ну, виводити по скільки та одиниць. Фільтри, параметр, фільтрування та варіант, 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 колір. Ну, я не знаю, скільки там кольорів. Ціна, діапазон цін. Ну, тож можна додати там, скільки треба для кожної категорії. Мабуть, для різних категорій і кількість параметрів буде різна, і це теж треба враховувати. Далі користувач клікає на товар, попадає на картку товару, велика фотографія, слайдер ще фотографій, артикул, минула ціна, наявна ціна, кількість, сума, купити, додати до порівняння. Якісь параметри, ну, кольори я знаю, повернутися до категорії, скільки на складі, там якийсь коментар, характеристики, коментар, там комплектація, якісь характеристики і документація. Це вкладки, які переключаються якимось чином. Рекомендовані товари, з цим купують ще щось. І ви дивилися, це історія даного візиту. Доставка осуществляється та форма зворотнього зв'язку. Ну, наприклад, ми вирішили порівняти. Ну, ми багато вже там рівняли, показувати фотографію, там ціна і параметри. Параметри, за якими йде зрівняння. Якщо ми тут фільтруємо, наприклад, ми будемо фільтрувати по якомусь параметру, ну, щоб не дивитися усі однакові, але, наприклад, там розмір. Розмір, там бац, да, залишається лише параметр розмір, зайві колір. Точно також можна дивитися усі рожеві. Якщо клікнути на візит, то цей товар вийде з блоку порівняння. Ми зробили якийсь там висновок для себе і купити. Купити. Пропозиція зробити кошик та оформлення замовлення на одній сторінці, щоб прискорити швидкість оформлення. Тут також можна змінювати кількість позицій.
Загальна сума. І там, я не знаю, треба домовлятися, як вчитується сума знижки, якщо у нас буде якісь товари зі знижкою, якісь товари без знижки. Я зараз просто урахував, що у нас до оплати з урахуванням знижки стільки-то. Але ж можуть тут бути якісь товари без знижки, якісь зі знижкою. Тож треба розуміти, як ми вираховуємо загальну суму. У деяких магазинах ми робимо таку от інформацію, що не можна купити за оптовими цінами менше, ніж якась сума. І, наприклад, допустим, до суми там 1500 гривень у вас там знижка 3%, якщо там сума до 3, після 3 у вас там 4, 5 і так далі. Щоб людей провокувати, ну, трішечки збільшувати процент знижки. У нас є два типи замовників. Замовник зареєстрований або новий замовник. Так чи інакше він має записати щось, але якщо ви кажете, що у вас взагалі оптові покупці, то вони це роблять дуже часто, тому полегшити їх працю. Тож, якщо я замовник зареєстрований, то я зареєструвався, значить мені треба, вже є хто моє ім'я, там телефон, пошта. Я обираю, яким чином проходить оплата. Ну, я тут написав три варіанти, але ж, мабуть, у вас є ще якісь там, ну, наприклад, там, з відсрочкою платежу та ще щось там. Доставка, одержувач посилки. Якщо що це оптовики, то в них може бути не лише він сам для себе заказував, або для якогось менеджера, то він в особистому аккаунті робить перечень людей, які мають право одержувати, і далі він клікає, і з їм наданого списку він може обрати того, хто буде отримувати посилку, і воно автоматично заповнюється. Тобто ім'я, прізвище, телефон. Ну, то, що треба для нової пошти, мабуть, для delivery те ж саме. Ну, треба вияснити, якими транспортними компаніями ви користуєтеся, і якщо ви користуєтеся там не лише новою поштою, а ще якимось, то варіанти треба додати. Зараз, ну, це такий базовий варіант, якщо ми користуємося лише новою поштою і не користуємось там кур'єрською доставкою. Ну, це можна там додати. Область, місто, нас номер відділення, якийсь коментар, оформлення замовлення. Він оформив замовлення і далі, ну, я не знаю, як у вас там, яка ідея, чи буде онлайн оплата, чи якщо онлайн оплата, то ми зразу перекидаємось на еквайринг якийсь там в якомусь банку. Якщо накладений платіж та банківський рахунок, то повідомлення до менеджера, що от замовлення таке є і треба з цим щось робити. Ну і продовжити покупки — це повернутися до каталогу. Якщо я, наприклад, новий замовник, то мені треба пройти Або реєстрацію, або увійти там логін, пароль. Логін — це мій емейл, пароль — це мій пароль. Так, реєстрація. Ну, наприклад, для реєстрації мені потрібно ім'я, прізвище, логін. Мабуть, треба записати e-mail, ваш пароль і повторити пароль. І, ага, що ж таке? І ми попадаємо до особистого кабінету. Так, профіль. В профілі, ну, прізвища, ім'я тут, мабуть, вже будуть заповнені. Так, отримувачі прізвища та ім'я, ну, тому що це одна строка. Телефон, який він має, і пише область, місто, адреса, якщо це буде адресна доставка кур'єрської служби, і номер відділення. Додати нового отримувача, і така ж сама форма з'являється ще він, і ще, і так далі. Змінити пароль він може, новий пароль, новий пароль, повтор. Так, і зберегти зміни. Якщо це оптові покупці, то вони дуже цікавляться, які в них вже були замовлення, що коїться з тим замовленням, яке йде зараз. Тож, треба якийсь там дашборд для замовлень. Тож, нове замовлення. Він може забити номер замовлення і зразу ж подивитися, який статус на дану хвилину з цим замовленням. Він може обрати якийсь там діапазон дат. Ну, так, щоб ви бачите, допустимо, не усі замовлення від початку історії, а лише за деякий період. Так, стан замовлення. Я тут не робив випадашку, але можна зрозуміти, що тут буде 5 варіантів. Замовлення прийнято у роботу. Замовлення на очікуванні. Це коли я зробив замовлення, але менеджер ще нічого не почав робити. Замовлення в роботі — це менеджер пішов до складу та формувати там, собственно говоря, замовлення. Замовлення відправлено і з'являється ТТН. Замовлення доставлено і замовлення очікування оплати. Наприклад, ми доставили і чекаємо на оплату. І замовлення скасоване. Це ж теж може бути. Треба вияснити, чи бувають у вас такі історії, коли, допустим, треба продумати методику, за якою можна скасувати замовлення. Тобто я вже його оформив, нажав, на всі кнопки нажав, але ж ніде нічого не заплатив, і як от відмінити замовлення. Так, і там багато цих замовлень. Якщо я хочу Подивитися на наявний статус, то я клікаю от на статус на будь-яку точку у цій планці, і випадає моє замовлення. Я вже тут нічого не можу змінити, тому що це вже як відомость. Моя компанія, як мене звати, телефон, адреса, це, ну, статистична інформація, який варіант оплати, статус оплати. Це треба ж знати, те ж саме знає і менеджер. Очікування оплати, зараз статус, доставка, хто буде отримувати його дані, там тра-та-та, транспортна накладна і якийсь мій там коментар, ось це. А також у нас є, ну тут у нас послуги. Ну ще я хочу додати, якщо для інтернет-магазину, для особистого кабінету треба додати ще якийсь функціонал, то треба обговорити. Я із ТЗ його не зміг ну, розглядіти, мабуть, щось пропустив. Але цього не було. Це моя пропозиція, тому що, ну, це дуже природньо. Якщо у вас ви працюєте з оптовиками, то їм потрібен якийсь персональний кабінет, в якому вони можуть аналізувати стан усіх своїх замовлень та не дзвонити вашим менеджерам там по кілька годин, по кілька разів на годину, там, де моє замовлення. От зараз бачите статус і все гаразд. Або не бачите статус, і чому такий статус. От давайте виясняти там послуги. Ну, я так вважаю, що це якась текстова сторінка, але якщо послуги, то, мабуть, у вас там послуг, ну, припустимо, 5, можна клікати на послугу 1, 2, 3, 5, і тут текстовка змінюється. Наразі це так, лише набросок приблизний, щоб бачити, що у нас є така сторінка. Акції. Ну, якщо акції, то, мабуть, там теж не одна акція, а декілька акцій там з термінами, з якого по якої дату ця акція актуальна, мабуть, там ще якісь умови цієї акції, і там, ну, ще акції, ще акції. Наявні акції, вони тут є. Мабуть, вам треба ще історію акцій. Я не знаю, це нужно обговорювати, як поводити себе з акціями. Оплата і доставка. Теж текстова сторінка. Ну, ми можемо зі складу, новою поштою, ще якимось чином. Ну, в общем, це то теж звичайна текстова сторінка. Так, про компанію. Ну, припустимо, у вас там буде багато фотографій, там наш колектив, там траля, то тож треба мати інформацію, щоб розуміти, як її розміщувати. Новини. Ну, новини — це звичайний блог і контакти.
Взагалі це вирішувати, що там буде, там, чи буде карта проїзду до складів, до магазинів, до пунктів видачі, треба там телефони якісь. Тож вирішуємо. Так, дивіться, ця схема зроблена як візуалізація вашого ТЗ. В мене питання, чи все я зрозумів коректно з ТЗ. Якщо виникли деякі питання, то, будь ласка, давайте ми обсудимо це у якомусь там созвоні цього тижня або наступного тижня. Дякую дуже.